В минулому відео ми прогулялися по історичному центру Брашова, який мене дуже вразив.
Ось така площа. Боже, як тут гарно.
Добре намерзнувшись вдень, ввечері ми вирішили погрітись, і для цього ми вибрали спа-комплекс Aquatic Paradise. В цьому відео ви побачите, як виглядає цей спа-центр, що тут є, які басейни, які сауни, що цікавого. Приїхали ми сюди надвечір. Спа-центр знаходиться в гарному місці, як і весь Брашов. Навкруги гори. Будемо заходити до приміщення. Вирішили взяти квитки на три години.
Так ось такі тут шафи, прислоняєш браслетик, і він відчиняє.
Перевдягнулися і йдемо до басейнів. Зразу можна побачити ось такий великий басейн, гірку бачимо, якісь водоспади. Ну, мені подобається, гарно тут. Йдемо до сауни. Тут є три сауни, будемо паритися по черзі. Ох, як же ж добре погріти кісточки після такого холодного дня. Після сауни можна зайти в басейн з холодною водою.
Ми приїхали в спа-центр. Тут такі класні басейни, плаваємо, є сауни. Сьогодні так намерзлося у центрі міста, бо сьогодні дощ був, то приїхали, щоб трошки погрітися. Так от підзнімаю, що тут є. Так подобається. Думаю, що сьогодні вечір у нас добре пройде. Так, заходимо в басейн з гарячою водою. А, водичка гаряченька. Клас. І тут є вихід на вулицю. Зараз сходимо, побачимо, що там у нас.
Так. Клас. На вулиці прохолодно сьогодні. <laughs> Водичка така тепленька. Якби ще не було так затягнуто хмарами, то мали б гарний вид на гори. Клас.
Незвичайне відчуття виникає, коли ти ось так плаваєш на відкритому повітрі, на вулиці, водичка гаряченька, дуже подобається. Поміж басейнів заходимо у сауни. Найбільше мені сподобався хамам. На жаль, що тут зйомки практично нічого не видно, але дуже класно тут. Після сауни можна ось так підійти і облитися з відра холодною водою. Тут працюють дві гірки, я не спускалася, а молодь наша, то, звісно, каталися на них.
Зверху ще один ось такий великий зал. Тут стульчики стоять, а знизу ось так басейн.
Джакузі тут дуже потужні, отримуєш справжній гідромасаж.
Зараз буду заходити до великого басейну. Не знаю, чи тут щось чутно. Тут вода не дуже гаряча, але така доволі таки нормальна.
В цьому басейні вода середньої температури, дуже багато таких місць для гідромасажу, ось такі фонтанчики, а ще так збоку прям такі струї для гідромасажу, можна чи спину, чи ноги там масажувати. Дуже приємно тут плавати, людей не дуже багато, ніхто нікому не заважає. Отримуєш масу задоволення.
Також тут є великий спортивний басейн, де тут дітки тренуються. Ну і, звісно, хто хоче, може тут плавати. Вибачайте, багато я тут не знімала, бо тут і дітки, і дорослі в купальниках, тому такі зйомки не кожному подобаються. Що змогла, засняла. Ось так пройшов наш вечір, і ми були дуже задоволені.
Ми вже виходимо, переодягнулися, напарились, накупались. Вже зараз будемо їхати до нас в квартиру.
Сьогодні в нас був дуже чудовий насичений день. Вечір пройшов теж нормально, а завтра знову в дорогу. Наступним ранком ми покинемо Брашов і будемо вже їхати в сторону Болгарії. Вже забронювали там нове житло, теж квартиру.
Ми зараз приїхали в Болгарію, в місто Стара Загора. Зняли житло, квартиру знову.
Їхати сьогодні нам біля п'ятисот кілометрів. В Румунії нас застигла різна погода від дуже спекотної до тридцяти градусів і прохолодної до шести градусів. І вже в Болгарії ми подивились, буде тепло, а потім ми будемо вже їхати в сторону Туреччини. В наступному відео ви побачите, в яке болгарське місто ми доїдемо, що ми будемо бачити по дорозі ще в Румунії, які прекрасні краєвиди нам зустрінуться і неочікувані, які мене дуже вразять. Кому цікаво спостерігати за нашими пригодами, підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком та коментарем. До нових зустрічей!